Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас в гості хтось завітав. Але щоб дізнатись, хто це, відгадайте загадку. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санах цих сидить дівиця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама, відгадали? Це зима. Хто любить зиму? Плескаємо в долоні. А які ви знаєте зимові свята? Так, у нас багато зимових свят, а найперше це День Святого Миколая. В цей день Миколайчик приносить усім чемним діткам вночі під подушки подаруночки. А хто не слухняний, тому нічого не приносить. А ви слухняні? Не чую. Голосніше, ви слухняні? Молодці! А хто знає, яке наступне зимове свято? У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Так, це Різдво. В цей день діти ходять по хатам та співають господарям пісні, читають вірші та бажають міцного здоров'я, багатого урожаю, достатку та добробуту. Кожна сім'я прикрашає святковий стіл різдвяними свічками та готує традиційну кашу, що має назву кутя. Її готують із пшениці, маку, горіхів, меду, родзинок та сухофруктів, а називають її багатою. А коли на небі з'являється перша зірка, то кожна родина сідає вечеряти. Обов'язково на столі має бути 12 пісних страв. Пісних – це значить без м'яса. А ще на столі ставлять дідух. Це великий пучок пшеничних колосків. Його ставлять, щоб наступний рік був врожайним. А хто знає, як називається це свято? Це Водохреща. Люди збираються біля річки, святять воду та опускаються в ополонку, щоб бути здоровими та сильними. Вода, яку посвятили, може стояти навіть цілий рік і не зіпсуватися. Діти, а ви ходили на Водохреща у вашому селі?
Молодці! Ой, а я забула ще про одне свято. Хто пам'ятає? А яке ми свято відмічаємо в кінці грудня? Правильно, Новий рік. На це свято у нашій країні прикрашають міські площі ялинками. Кожна сім'я ставить вдома також ялинку та прикрашають її іграшками. І на когось чекають. А хто пам'ятає, на кого чекають Новий рік? Так, це Дід Мороз. І коли він приходить, діти читають йому вірші або співають пісні. А за це Дід Мороз дає їм подарунки. Сьогодні я хочу розповісти вам, як святкують Новий рік в інших країнах. Почнемо ми з Фінляндії. Це батьківщина Діда Мороза. Правда, тут його називають Йоулупукі, і живе він у Лапландії. А це його будинок, де він з ельфами робить подарунки для дітей, які писали йому листівки. На Новий рік опівночі запускають фіни феєрверки. Наступна країна – це Сполучені Штати Америки. Тут влаштовують конкурс на найкрасивіший будинок. Тому кожен купує дуже-дуже багато прикрас, щоб виграти у цьому конкурсі. Подарунки дітям приносить Санта-Клаус. Але діти його не бачать, бо він вночі пробирається в будинок через комин і кладе подарунки під ялинку. Дуже сильно полюбляють Новий рік у Франції. Діти виставляють свої чобітки біля каміну, щоб Пер Ноель поклав у них подаруночки. Пер Ноель – це добрий чарівник, який приходить тільки до слухняних діточок. А до бешкетників приходить Пер Фуетар, це рогатий дід, який вишукує неслухняних діточок і дарує їм замість солодощів та іграшок вуглинку. І, звичайно, в цій країні також запускають новорічний феєрверк. Зовсім не так, як усі, відмічають Новий рік в Японії. Японці дуже полюбляють це свято та святкують його не один день, а декілька, запускають салюти та прикрашають вхідні двері вінками з соснових і бамбукових гілок та соломою, щоб відігнати злих духів. Опівночі лунає дзвін, який здатен позбути людей жадібності, злості, дурості та заздрості. Звичайно, у всіх країнах головним атрибутом є ялинка, яку прикрашають різними іграшками. А ви вмієте прикрашати ялинки?
Зараз ми це перевіримо. Пограємо з вами у гру. Дивіться на малюнок та скажіть, прикрашають ялинку такою кулькою? Так, прикрашають, молодці. Готові до наступного малюнку? А чи прикрашають ялинку цукерками? Так, звичайно, прикрашають. А якщо я вам дам ось таке завдання? Повітряна кулька. Ану, думаємо разом. Звичайно, ні. А чому? Так, бо вона вибухне. А молотком прикрашають ялинку? Звичайно, ні. А шишками ялинки прикрашаємо? Так, звісно, прикрашаємо. Це не овоч, це не фрукт. На хвойних деревах гарно ростуть. Відкриваються, немовби книжка, з ялинки падає шишка. А хто полюбляє з вас морозиво? Ним ми можемо прикрашати ялинку? Звичайно, ні, бо воно розтане. Чи човен пливе місяць у чумацькім морі, ліхтарями йому світять рідні сестри зорі. А зіркою прикрашаємо ялинку? Звичайно, прикрашаємо. А куди саме ми надіваємо зірочку? Так, на верхів'я нашої ялиночки. Молодці! Тепер я бачу, що ялинку ви дійсно вмієте прикрашати і у вас це дуже гарно виходить. Діти, а що вам сьогодні найбільше сподобалось на нашому занятті?